Відкриття таємниці подарунків. У лісі стояла лавка. До того ж не проста вутла лавочка, яка будь-якої миті могла поламатися. Ні, лавка була міцна і солідна, наче гора. Була вона зроблена з колоди, не з якогось нещасного цурпалка, а зі справжньої товстої колоди. Ось вона стоїть уже цілком готова, призначена на різдвяний подарунок мамі і татові. Усі восьмеро дітей оточили її колом. «Майстерна робота», – сказав Мартін, і кращої похвали годі було відобрати. «Ага», – підхопив Мортен, – «а яка вона важезна! Ліпше він промовчав би». Бо після тих слів усі діти люто зиркнули на малого. «Спасибі, без тебе ми не здогадались би про це», – ущипливо буркнула Муна. Мортен настільки був зайнятий своїм конем, що й не здогадувався, якими небезпечними можуть стати його слова. Але ж правда є правдою, чудова лавка готова. Однак вона виявилася такою важкою, що діти не знали, як притягти її додому, поставити різдвяного вечора на подвір'я і приємно вразити тата й маму. Час уже почав підтискати, і хоч зранку напередодні святвечора з неба сіявся легенький пухнастий білий сніжок, він не те що не встелив дороги товстою габою, а навіть і не притрусив землю. Якби ми були вісьмома кремезними парубками, то просто взяли б лавку в руки та й принесли додому, зітхнув Мац. Але ми не кремезні парубки, сказала Міллі. Була б тут дорога, підігнали б вантажівку, висадили б лавку на кузов і відвезли додому, устряла Муна. О, так, звісно, розсердився Мартін. Як хтось ще ляпне подібну дурницю, піде он за ту смереку, доки решта будуть думати. Еге ж, буркнула Муна, а без дурниць ми нічого мудрого й не придумаємо. Твоя правда, наймудріші твої слова останнім часом, підтримав сестричку Мац. Проте ніхто нічого більше не сказав, усі мовчки дивилися на лавку. Мортен непомітно покинув гурт дітей. Йому було трохи прикро, що він не знайшов часу для майстрування подарунка для мами й тата разом з усіма. От якби він придумав спосіб, як доставити лавку додому, то теж долучився б до спільної справи. Мортен подався на ферму до Ларса. Він не зайшов до будинку, а сів так, щоб його могли помітити з кухонного вікна. І сидів тихенько, як мишка. Нарешті з хати вийшов Ларс.
Ти до нас у гості завітав, Мортене? Запитав він. Еге, кивнув Мортен. Ви ж прийдете до нас сьогодні ввечері? Прийдемо, якщо ви ще не передумали нас запрошувати на святвечір. Ні, ніхто нічого не передумав, запевнив Мортен. А до лісу ви нині не збираєтеся? Колоди якісь привезти чи що? Та де там? Хто ж працює на Різдво? Цього я й боявся, похнюпився Мортен. Ларс уважно глянув на малюка. Чого ж це він надумав? Послухай, Мортене, у твоїй голові шугає дуже багато думок. Мені важко їх виловити, тому розкажи сам, чим я зміг би тобі допомогти. Мортен роззирнувся на всі боки, а тоді щось зашепотів на вухо Ларсові. За якийсь час Анна побачила з кухонного вікна, як Ларс та Мортен витягнули зі стодоли волок, а потім вивели зі стайні вороного. Нам з Мортеном треба привезти кілька колод, гукнув Ларс дружині і заходився запрягати вороного у волок. Потім вони одягнули на коня дзвоники і рушили з обійстя. Тягнути волок було доволі важко, бо снігу ще майже не насипало, іноді волок скрипів по голій землі. Добре, що ми взяли вороного, сказав Ларс. Гнідому було б заважко тягти. Коли вони дісталися лісу, Мартін і Мац вже обв'язали мотузками лавку і силкувалися поставити її на санчата, які зазвичай брали з собою в гори на Великдень. Десь дзвоники дзвонять, вигукнула Муна. Мені теж у вухах дзвенить, відказав Мац. Це від утоми. Зненацька з-поміж дерев на лісову галявину, де стояла лавка, вихопився вороний. Діти аж здригнулись від несподіванки й завмерли. Ларс незворушно підвів коня з волоком до лави. Я підтягну волок, а потім ви візьметеся за один кінець колоди, а я за другий, пояснив Ларс. Завантажену лавку накрили брезентом, міцно прив'язали до волока, а тоді рушили додому. Вороний ступав повільно й обережно, ніби розумів, що вантаж він везе особливий. Коли кавалькада дітей з конем, запряженим у волок, зайшла на подвір'я лісового будиночка, Мортен побіг поперед усіх до хати. Мов вихор влетів на кухню. Там поралася мама. Тато ще не повернувся, мав дуже багато роботи напередодні Різдва. Мортен опустив жалюзі на вікні. «Пообіцяй, що не визиратимеш на двір», – сказав він. «Обіцяю, слово честі», – заприсяглася мама. Старші діти спільними зусиллями зняли лавку з волока. Брезент не знімали, причепили до нього великий плакат з написом «Мамі й татові від усіх дітей. Відкрити на святвечір».
Того надвечір'я тато з мамою не раз проходили повз велетенський різдвяний подарунок, але жодного разу не піддалися спокусі заглянути під брезент. Нарешті настав святвечір. У місті святково забамкали дзвони, їм тонко вторував маленький дзвін на церкві в Тірільтопені. На вечерю до великої родини прийшли гості – Ларс та Анна, Гюльда з Генріком і крихіткою Анною Офелією, і навіть стара тітонька Олея. Усі розкошували вечерею. Потім співали колядки біля ялинки, розгортали різдвяні подарунки. А тоді настала урочиста мить. Татові й мамі зав'язали очі. Діти вивели їх на двір. Позаду йшов Ларс із рештою гостей. Мартін зняв брезент, і діти підвели маму з татом до лавки. «Сідайте», – запросила Міллі. Тато й мама із зав'язаними очима сторожко зробили кілька кроків. Але ж діти надійно підтримували їх і запевнили, що боятися нічого. Ось вони сіли, і Марин зняла їм пов'язки з очей. Тато з мамою подивились одне на одного, а тоді на лавку. «Але ж», – промовив тато, «але ж», – промовила мама, – «це найгарніша лавка з-поміж усіх, які мені доводилося бачити на своєму віку», – радісно вигукнув тато. «Відколи ми сюди переїхали, я завжди мріяв саме про таку лавицю». І я, підтримала його мама, улітку сидітиму на ній, цируватиму шкарпетки або читатиму книжку. Уявляєте, як то буде чудово? Тато підвівся з лавки, поклонився всім дітям і подякував кожному, зокрема, за незвичайний подарунок. Діти не могли всидіти на місці від хвилювання, підстрибували на місці, вертілися і неймовірно тішилися, що подарунок сподобався татові і мамі. Коли перше збудження вляглося, Ларс запитав: «А що то стоїть прикуте ланцюгом до дерева? Щось таке дивне». «А це все подарунок Мортенові». «Від Мортена», – пояснила бабуся. «Він хотів показати його завтра, аби не псути враження від лавки. Але я си гадаю, що можна показати й нинька. Гайда, Мортене, показуй». Ну, Мортене, підбадьорив малого тата, тато, а ми з мамою сядемо на лавку і дивитимемося. Тоді всі заплющте очі, звелів Мортен. Ходімо, бабусю. Вони принесли невеличку драбину, що стояла за тровітнею, зняли з коня шаль і приставили до нього драбинку.
Але тієї миті, коли кінь стояв посеред подвір'я, коли треба було тільки видряпатися йому на спину, Мортен раптом засоромився. «Ви, бабусю, сідайте першою», – сказав він. «Ти що, здурів, синцю?» – розгубилася бабуся. «Я хочу, щоб ви це зробили», – уперся на своєму Мортен. «Тоді мама знатиме, що й вона зможе іноді покататися верхи на моєму коні». Та добре, погодилася зрештою бабуся. Вона подумала, що ліпше їй видряпатися на коня, доки всі глядачі не розплющили очі. Їй було трохи страшно лізти драбинкою, але вона щасливо осідлала діжкове тіло коня і тепер почувалася врятованою від будь-яких прикритих несподіванок. Від будь-яких прикрих несподіванок. Кінь ледь похитнувся під нею, але завмирав, коли бабуся не вовтузилася на його спині. Усякого сподівалися глядачі, тільки не бабусі вершниці. «Ти змайстрував троянського коня, Мортене!» – вигукнув тато. «Маю надію, що в ньому ніхто не ховається». «Та ні, він дуже лагідний кінь», – захищав свого коника Мортен. «І звуть його Вихор». «О, то він, певно, страшенно пруткий». Так, задоволено усміхався Мортен. Тут почувся тоненький голосок бабусі. «Я боюся злізти, поможіть, люди добрі. Мені аж голова замакітрилася». Тато й Ларс допомогли бабусі злізти з діжки. Тепер настала черга Мортена посидіти верхи на вихорі. Йому так сподобалася роль вершника, що він довго ще сидів на коні, навіть тоді, коли гості й уся родина зайшли до будинку. Він сидів сам самісінький посеред подвір'я на своєму коникові і дивився на зоряне небо вгорі. Вихор чемно стояв, він добре розумів, чого хотів Мортен.